Всім привіт! Ви на каналі Брідер UA і з вами Пухнасті новини.
Поради з дієтології. Відома бодіпозитив модель Лабрадор Аделаїда на фоні розриву зі своїм бойфрендом почала страждати втратою апетиту, погіршенням обміну речовин, що негативно відобразилось на її розкішному екстер'єрі. Ризикуючи втратити контракти з модельними агенціями, Аделаїда звернулася до нас за порадою з дієтології.
Радимо.
Добавка Dr.Clauder's Traditional Salmon Oil на 100% складається з олії чистокровного норвезького лосося. Природні компоненти поліненасичених жирних кислот омега-3 та 6 мають прямий вплив на стан шкіри та шерстяного покриву тварин, а також сприяють життєдіяльності організму. Додавання в раціон Traditional Salmon Oil підтримує обмін речовин, а також життєво важливі функції організму в печінці та нирках. Лососева олія покращує апетит, а також підтримує роботу шлунково-кишкового тракту. Використання у виробництві Traditional Salmon Oil норвезького лосося вільного вилову забезпечує високу кількість омега-3 та 6, а також низький вміст вільних жирних кислот у складі добавки, що підкреслює високу якість цього, ні, не так, цього натурального продукту. Оскільки добавка складається на 99% жиру, як і у випадку з Complex 10 Multi Oil, рекомендовано починати з 30% добової дози, поступово протягом 1-2 тижнів збільшуючи дозування до добової норми.
Якщо вам сподобався ролик, підписуйтесь на канал брідер юа, ставте вподобайку та пишіть в коментарях, чи стикалися ви з проблемою втрати апетиту вашого улюбленця і яким чином ви вирішували цю ситуацію.
До нових зустрічей! З вами був Сергій і Аланта та команда брідер UA.